Два роки у ворожому полоні перебувають захисники полку «Азов». Серед них четверо хлопців-броварчан.
Бачила свого сина шостого грудня двадцять першого року. Вони до цих пір в полоні два роки. І вони потрібно їм підтримувати, щоб на тій стороні, мені здається, вони це відчують і їм якось, може, повідомлять, що за них так потужно бореться вся Україна і їх чекають.
Ми маємо за них боротися, так як вони боролися за нас.
ЄДНАЙМОСЯ заради сталевих героїв. Під таким девізом сьогодні у Броварах відбувся благодійний забіг.
Сьогоднішній забіг покликаний на підтримку незламних і нескорених сталевих українських патріотів. Слава Україні!
Перед забігом майстер спорту з легкої атлетики Оксана Романюк провела руханку для всіх охочих. Учасники вже на старті і вже за лічені хвилини розпочнеться масштабний забіг на підтримку полку «Азов». Взяли участь у благодійному забігу півтисячі учасників. Це родини полонених, побратими, представники міськради, депутати та всі небайдужі броварчани.
Дітки бігали на дистанції сто, триста п'ятдесят метрів, кілометр, і дорослі три кілометри, п'ять кілометрів.
Бігли цілими сім'ями. Наймолодшому учаснику забігу всього шість місяців.
У нас така аля вся типу спортивна сім'я, то і, і, і при, привчаємо, да?
Бігли усі заради однієї мети.
Заради єднання, заради наших полонених. Free Азов.
Щороку приймаємо участь. Та й так підтримуємо наших військових в першу чергу.
День починається не, не з кави, а з донатів. Я вранці прокидаюся і доначу, а вечором підписую петиції.
Переможених сьогодні не було. Усі, хто завершував дистанцію, отримували медаль.
Головне не результат, а змагання і підтримка нашого Азову.
Ми ж збираємо гроші, це допомога. Чим більше, тим краще.
Усі виручені кошти з благодійного забігу будуть спрямовані на допомогу полку «Азов» Національної гвардії України.
Браво, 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 браво!